Я призовник такий-то на засідання призовної комісії прибув. Близько 80 разів довелося почути цю фразу членам Бердичівської міської призовної комісії. 1 квітня стартувала призовна кампанія «Весна-2011». І ось перед тим, як вислухати остаточний вердикт стосовно своєї подальшої долі, призовники предстали перед очима членів комісії, до якої, окрім голови, секретаря Бердичівської міської ради Василя Толочка, увійшли медики, педагоги, психологи, правоохоронці, очільники Товариства сприяння обороні України. Ті, кому здоров'я дозволяє служити, були здебільшого вчора, кажуть у комісії. Сьогодні до військкомату в основному прибули юнаки, яких визнано непридатними чи придатними обмежено до служби у Збройних силах України. Хтось сумує з приводу вимушеної затримки, мовляв, якби не хвороба, пішов би до армії з задоволенням. Ну а хтось не приховує, служити не хоче, хоче вчитися. Поява Андрія Луцюка, наче бальзам на душу військових, цей і хоче служити, і може, і буде.
Андрій Олександрович, є бажання йти в армію служити?
Есть.
Це твоє особисте там переконання, чи, можливо, рідні, близькі там служили?
Ні, це, в принципі, моє особисте.
Да. І ти хочеш життя присвятити, можливо, в майбутньому із армії, з міліції, а тому, звичайно, і необхідна служба в Збройних силах.
Тому що в Збройних силах.
Все зрозуміло.
Без армії у нас, ну, по-перше, нікуди не можна не устроїшся, нічого, тому що, допустим, тебе, ну, як вважають, що в тебе там щось болить, там ще щось, то есть, якщо тебе визнали непригодним, то виходить, що ти нічого не зробиш потім в житті. Тобто тільки можна піти там на стройку кирпичі поносити, а це в нашому житті не дає ніяких перспектив для життя і для ставлення своєї сім'ї чи ще щось, і для допомоги своїм батькам. Тобто я, в принципі, вважаю, що потрібно служити, і потрібно служити чим краще, тим краще.
Після армії як ти плануєш далі?
Після армії я взагалі планую піти до нас в нашу міліцію, тому що там, в принципі, дають соцпакет непоганий і все остальне, тобто можливості повишення по должності і плюс до того все зарплата, повишення зарплат, тобто можна якось свою сім'ю вже буде скласти і допомагати рідним.
Як і минулого року, згідно наряду обласного військкомату, у 2011-му весняному призову підлягатимуть 92 мешканця Бердичева та Бердичівського району. На засідання призовної комісії мають прибути 769 юнаків, так що у військового комісара Віталія Войтовича сумнівів немає. План по призовникам Бердичів з легкістю виконає. До служби у лавах Збройних сил України, запевняє, відбиратимуть кращих з кращих, з богатирським здоров'ям. Ну а поки що підполковнику приємно констатувати те, що кількість бажаючих служити зростає.
Більшість громадян хочуть добровільно проходити службу в Збройних силах. Багато бажаючих є проходити контрактну службу. Но, на жаль, стан здоров'я призовників бажає кращого. Дуже багато юнаків визнані непридатними для проходження строкової військової служби. І сьогоднішнім рішенням призовної комісії були передані на облік військовозобов'язаних, які в червні місяці будуть отримувати військові квиточки і стануть військовозобов'язаними.
Військовий комісар нагадує усім юнакам, які мають 18-25 років та не мають права на відстрочку, про їхній обов'язок з'явитись до військового комісаріату та заявити про себе.
На даний час в них, наприклад, якщо вони з'являться в військовий комісаріат на призовну комісію, буде надана відстрочка. Є юнаки, призовники, які вже одружені, в кого народились діти. В відповідності до закону України про військовий обов'язок, вони мають законну підставу на здобуття відстрочки від проходження служби до трьохрічного віку дитини. В кого є вже дві дитини, вони вже взагалі не підлягають призиву. Також є призовники, в кого там сімейні обставини, і вони взагалі бояться прибувати в військовий комісаріат. Звертаюсь до таких юнаків, що вони повинні прибути в військовий комісаріат самостійно, навіть якщо не отримали повістки, звернутися до мене в перший кабінет, і це питання буде вирішено, і не потрібно потім платити штрафи, і щоб їх міліція розшукувала і так далі. Лучше звернутися і вирішити тут на місці все питання.
Із грудня 2010 року, інформує Віталій Войтович, держава збільшила штрафи за порушення правил військового обліку. Відтепер мінімальний штраф за них дорівнюватиме 5 неоподатковуваним мінімумам.